Середа, 12 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Жителі у відчаї, зруйнований російською ракетою будинок ніхто не ремонтує.
Мы уже, получается, второй раз теряем квартиру. Мы сами с Бахмута.
Із ВІЛ, онкологією та розладами психіки з такими діагнозами чоловіків призовного віку можуть визнати військово придатними.
Розумову відсталість легкого ступеня. І вони вважаються такими, що придатні до служби.
Вижив завдяки бронежилету. У Дніпрі медики буквально витягли з того світу бійця, який отримав тяжкі поранення на Донецькому напрямку.
Скажіть, будь ласка, що в мене залишилось?
Пообіді окупанти атакували Кривий Ріг. Деталі уточнюють в обласній військовій адміністрації. Також зранку ворог поцілив по Новомосковську та вдарив з артилерії та дронами камікадзе по Нікополю. Люди вціліли. Шестеро загиблих на Донеччині, ще 8 людей отримали поранення. Росіяни вдарили ракетами С-300 та ураганами по Костянтинівці. Також там пошкоджено 16 багатоквартирних та 8 приватних будинків, дошкільний заклад, адмінбудівлю та газопровід.
Пошкоджено вікна домоволодіння Перемоги 18, площа Перемоги 16. Ось приватний будинок.
А по Київщині росіяни запустили ракети та ударні БПЛА. Через падіння уламків в одному з районів сталася пожежа на промисловому об'єкті. В іншому загорілося складське приміщення, одна людина отримала поранення.
Удар був комбінований із застосуванням різного типу озброєння. За інформацією повітряних сил, вони вже опублікували цю інформацію. 4 крилатих ракети було запущено Х-101 і Х-555 з літаків стратегічної авіації Ту-95МС. Крім того, одночасно була застосована аеробалістична ракета «Кінжал».
Також окупанти обстріляли пожежну частину у прифронтовому селі Липці на Харківщині. Ударом знищено кілька приміщень. Люди не постраждали, техніка вціліла. Нагадаємо, це вже другий удар по цій пожежній частині. Вперше окупанти поцілили по ній ще у 2022 році. Після деокупації будівлю відновили.
Майже 2 місяці, як не мають власного дому, будинок на Привокзальній площі, в який 19 квітня влучила російська ракета, і досі в аварійному стані. Постраждалі скаржаться, понівечені квартири ніхто не береться відновлювати. До того ж, вони ще більше розвалюються від затоплень. Що на це відповідають у міській раді, усі подробиці далі розкаже Марко Ручка.
Не приховуючи біль, Карина веде нас у свою побиту вибуховою хвилею кімнату. Тут стіни пішли тріщинами, вибиті двері.
Мы уже, получается, второй раз теряем квартиру. Мы сами с Бахмута. И, ну, мы в Бахмуте купили квартиру за год до войны. То же самое. И война началась, мы переехали, начали все сначала. Купили квартиру.
На момент вибуху дівчина разом із мамою була всередині, злякались і швидко спустились вниз, бо почав палати дах. Утім, попри весь жах, наслідки не були б такими масштабними, як зараз. Після вибуху тут були понівечені лише вікна і тріщини пішли стінами. А ця обвалена стеля – це вже результат негоди. Зруйнований через ракету дах комунальники і досі не накрили. Це і призводить до ще більших руйнувань в оселях людей. Любов, власниця цієї оселі на останньому поверсі четвертого під'їзду, каже, вже майже 2 місяці не може тут жити, бо комунальники не починають відновлювальні роботи. І навіть ще гірше, через марнування часу квартира обвалюється.
Уже прилетело, видите, окон нет уже, это, и они не накрывают нам крышу. Говорит, выселяйтесь, а крышу не накрывают. То есть пускай моя квартира рушится дальше.
Попри те, що оселя абсолютно аварійна, до власників досі приходять комунальні платіжки. Жителі максимально обурені.
За что я должна оплачивать, понимаете? Я всю жизнь платила, у меня нет долгов, можете проверить. Но эти 2 месяца я просто отказываюсь платить.
Капітально не пощастило власнику сусідньої квартири. А цю трикімнатну квартиру придбали буквально за день до ракетного удару. Зараз вона геть непридатна. Тут побиті плити, тріщини і навіть відійшли стіни. Два останні поверхи під'їзду, в який було пряме влучання, повністю законсервовані. Квартири ж загалом понівечені в усіх трьох під'їздах. Жителі розуміють, складнощів у ремонті не уникнути, але хвилюються, процес аж занадто затягується, оскільки будинок ще й має статус культурної спадщини.
Это усложняет восстановление дома. Говорят, что только через Киев, поэтому им надо техническое условие, потом тендер проводить, на кто будет это. В общем, это на годы затягивается работа. Но люди-то живут, и как им делать, что им делать?
Від влади люди хочуть побачити результати актів обстеження. Далі просять встановити хоча б тимчасові укріплення в будинку, аби можна було безпечно знаходитись в під'їзді.
Ми написали два звернення.
По поводу «дайте акт почитать» и по поводу сделайте временные какие-то крепления.
Що ж на всі претензії відповідають в мерії? Щодо актів обстеження. По четвертому, п'ятому і шостому під'їздах вже видано 20 актів. Два не забирають власники квартир і ще 4 готуються. Щодо відновлювальних робіт, кажуть, статус будинку культурної спадщини дійсно ускладнює процес.
Щоб ви розуміли, у цьому будинку за проектом перекриття це зазначені дерев'яні, це дранка, як всі знають, а ну, виявилося, що вони залізобетонні. Тобто там дуже, дуже багато питань. Покрівлю планують зробити протягом наступних десь 1,5-2 місяці. Тобто це спочатку буде проєкт на покрівлю, і потім вже будуть виконувати роботи по заміні цієї покрівлі.
Ще в мерії кажуть, дах був накритий тимчасовою плівкою, тож, приміром, Любові, де саме через покрівлю квартира продовжує руйнуватись, треба звернутись до управительської компанії за компенсацією. Також міськрада нагадує, Дніпро єдине в Україні місто, яке надає гроші за оренду житла.
Вони подаються до департаменту соціальної політики, вони отримують матеріальну допомогу. Розмір цієї матеріальної допомоги встановлений згідно того, яка квадратура була у квартирі. І, якщо не помиляюся, за трикімнатну квартиру, то це близько 15 тисяч.
А щодо платіжок за комуналку, нарахування призупинене з моменту теракту, кажуть у міськраді. Приходити вони власникам осель можуть тільки у випадку, якщо раніше була заборгованість. Утім, не виключають чиновники і можливої помилки. Ситуацію радять з'ясовувати із житлосервісом. Марко Ручка, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Його врятував бронежилет, тільки під ним тіло лишилось вцілілим. Ноги та руки були розбиті на шматочки. Андрій отримав тяжкі поранення на Донецькому напрямку. Найкращі лікарі боролися за його життя, і їм це вдалося. Чоловік залишається важким, але житиме. Про ще один дивовижний порятунок героя далі.
Скажіть, будь ласка, що в мене залишилось?
Був у глибокій комі, тільки-но прийшов у свідомість, потроху почав говорити. Після таких надскладних поранень, кажуть лікарі, це диво. Андрій постійно питає, які частини тіла вціліли. Неушкодженому чоловіка залишилось тільки місце під бронежилетом. Все інше – страшні рани.
Лікувати та оперувати майже все потрібно, починаючи з голови, гайморових пазух, щелепи, кінцівок, всі кінцівки постраждали. Вкрай важкий, йому прийдеться пройти як мінімум до 10 операцій, щоб поправити його здоров'я.
Андрію 48 років. Він з Черкас. До війни працював у книжковій друкарні. Поранення отримав на Донеччині. Сьогодні перший день чоловік без апарата штучної вентиляції.
Тобі всі черкащани передають вітання.
Ти герой українець, все дуже поки напружено, але ти добре йдеш на поправку. Ми дуже раді за тебе. Трошки перельємо крові сьогодні, такої справжньої дніпровської, і все буде добре.
Чоловік на полі бою зробив все, щоб наблизити перемогу. Тепер найкращі реаніматологи та хірурги зробили, здавалося б, неможливе. Повернули його до життя. А далі у Андрія тяжкий шлях лікування, одужання та реабілітації і повернення у рідне місто. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Поліція Німеччини підтвердила смерть 9-річної українки. Дівчинка зникла дорогою до школи. Її тіло виявили 11 червня у лісі поблизу міста Дебельн. Дитину знайшли далеко від лісових доріжок у непрохідній місцевості. Нині правоохоронці розслідують вбивство Валерії. Дівчинка зникла 3 червня. Понад тиждень її шукали 300 поліціянтів. У Дніпрі відбувся суд над горе-матір'ю, яка хотіла продати сина за 1 мільйон гривень. Сама вона не говорить, утім адвокатка обвинуваченої запевняє, дівчина нібито шкодує про свій вчинок. Тож сторона захисту просила суд пом'якшити запобіжний захід. Чим завершилось засідання, деталі розкаже мій колега Марко Ручка.
Ломовою слідчим суддею індустріального районного суду.
Підзахисна шкодує про свій вчинок. Про це заявила сторона захисту 19-річної матері, яка хотіла продати за мільйон гривень дворічного сина. Утім, сама обвинувачена про це не говорить. Адвокат також переконує і у тому, що дівчина має поганий фізичний стан, проблеми із серцем. Робили навіть запити до медичної частини. Утім, результати обстеження поки не прийшли. Власне, посилаючись на ці обставини, адвокат просить суд змінити підсудній запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт.
Я вважаю, що вона зробила всі висновки, які треба було їй зробити, і вона дуже жаліє про те, що вона скоїла. В неї хворе серце, але немає людей, які б могли ці документи представити до суду.
Утім, суд вирішив інакше. Дівчині подовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 10 серпня включно. Підсудна може внести заставу у понад мільйон гривень. А наступне засідання відбудеться вже 20 червня у закритому режимі.
Це здійснюється в інтересах особистості обвинуваченої, яка наразі має відношення до скоєння кримінального правопорушення, пов'язаного з вчиненням кримінального правопорушення відносно малолітньої дитини. Це стосується особистості, особистого сімейного життя обвинуваченої.
Що ж до дворічного сина обвинуваченої, нині він перебуває в Києві, під опіку його взяв брат підсудної. Нагадаємо, за 1 мільйон гривень 19-річна дівчина намагалась як товар продати свого сина знайомій. Просто посеред білого дня її викрили правоохоронці якраз в момент передачі коштів.
Правоохоронці одразу ж оголосили дівчині про підозру у торгівлі людьми. Мотиви юної дівчини також не можуть не шокувати.
Вона пояснила, що ця дитина їй не потрібна, що їй немає часу їй займатися, і вона хоче устроювати своє життя самостійно, і саме ці кошти їй потрібні для відкриття власного бізнесу.
З власних джерел журналістам 11-го відомо, родина була в полі зору соцслужб. Ще раніше вони фіксували, мати не надто опікувалась вихованням дитини. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Відкривали фейкові кримінальні провадження, аби покращити свої показники. На Дніпропетровщині судитимуть 4 правоохоронців. Під слідством заступник начальника одного з районних управлінь поліції області та троє його підлеглих. Ділки придбали реактивну гранату і пропонували громадянину за грошову винагороду взяти на себе відповідальність за збут боєприпасів. Втім, довести свій злочинний план до кінця поліціянти не змогли, їх викрили та затримали. Жили нелегально та переховувалися від правоохоронців. Поліцейські міграційної служби викрили двох громадян Росії, які незаконно мешкали на Нікопольщині. Чоловіків затримали та доставили до пункту тимчасового перебування іноземців. Надалі їх видворять з України. 10 тисяч гривень за інформацію. Військові шукають зловмисників, які підпалили їхню автівку в ніч проти 10 червня на вулиці Яскравій. На вантажівці був напис «Евакуація ЗСУ». Невідомі облили її бензином та підпалили. Вогонь пошкодив моторний відсік, торпеду та лобове скло автівки. Правоохоронці Дніпра відкрили кримінальне провадження за умисне пошкодження майна. Підозрюють до скоєного, ймовірно, причетні декілька людей. Поліція вживає заходи для їх встановлення та затримання. Із ВІЛ, онкологією та розладами психіки з такими діагнозами чоловіків призовного віку можуть визнати військово придатними. Протягом 9 місяців усі, хто раніше мав статус обмежено придатних, мають пройти повторну ВЛК. Інакше штраф до 25 тисяч гривень. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Усе, що треба знати про процедуру, у матеріалі Владислава Авдієнка.
Відтепер обмежено придатних немає. Усі військовозобов'язані з таким статусом мають пройти перекомісію, аби отримати новий придатний, непридатний або придатний до служби у частинах забезпечення, ТЦК, навчальних центрах, медпідрозділах тощо. Юристи впевнені, нова норма більш чітко закріплює місце служби мобілізованого.
Дуже часто командири нехтували цим і відправляли на бойові дії людей обмежено придатних. Можливо, я дуже сподіваюся, що коли людину визнають от в такий спосіб придатним, але з обмеженнями, Вони дійсно будуть лише в тих частинах проходити свою військову службу.
Але пройти ВЛК треба упродовж 9 місяців з моменту, коли закон набув чинності, тобто до лютого 2025-го. Більше того, зробити це треба навіть без повістки. Юристи кажуть, на додачу до оновлення даних ви маєте самостійно з'явитись у військкомат для проходження комісії, інакше штраф.
За порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, який у особливий період тягне за собою накладення штрафу від 17 тисяч до 25 тисяч 550.
Навіть якщо почуваєтесь здоровим, перед ВЛК фахівці радять пройти повний чекап організму. Якщо ж знаєте свої хронічні хвороби, обов'язково беріть на комісію документи.
Зараз є таке право, ти і аналізи можеш здавати в будь-яких медичних закладах, приносиш з собою медичну документацію, епікриз, де вказано, що це в тебе такий діагноз. На практиці можуть тобі дати ВЛК направлення ще раз на підтвердження такого діагнозу.
Експерти роз'яснюють, відтепер отримати статус придатного до служби в тилових підрозділах можуть навіть військовозобов'язані із ВІЛ, вірусними гепатитами, онкологією, розладами психіки тощо. Усе залежить не від самого діагнозу, а від тяжкості перебігу та проявів хвороби.
Якщо глибока та тяжка розумова відсталість або розумова відсталість помірного ступеня, ці особи є непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. А є варіант Б цієї статті – розумова відсталість легкого ступеня. І вони вважаються такими, що придатні до служби у військових частинах забезпечення.
Пройти перекомісію мають й непридатні, зняті з військового обліку. Але на це в них є не 9 місяців, а усього 60 днів, тобто до липня цього року.
Ті люди, які були виключені з військового обліку через те, що вони були непридатні до служби у мирний час, закон їх ставить назад на військовий облік і проходити ВЛК.
Також за рішенням ВЛК ви можете отримати й четвертий статус – тимчасово непридатний для лікування після поранень, операцій тощо. Максимум на півроку, потім повторна комісія. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
У Дніпрі частково демонтують пам'ятник, що присвячений воїнам, які брали участь в обороні Севастополя під час Кримської війни. Його встановили на сторіччя події у 1955 році. Втім, тепер, через майже 70 років, зносять. Все через закон про деімперіалізацію. Що буде на його місці, коли почнеться реставрація і чому місцеві у розпачі? З подробицями Анастасія Вільхова.
Руським воїнам від працюючих міста Дніпропетровська. Такий напис російською вже почали демонтувати у Севастопольському парку. Зараз тут купа будівельного сміття. Всюди потрощена цегла та меморіальна плита, яка просто лежить на землі. У такому стані вже кілька днів і знаходиться пам'ятник учасникам оборони Севастополя під час Кримської війни. І хоча місцеві вже неодноразово писали листи до міськради про демонтаж, сама реалізація їх просто шокує.
Подивитися зараз на цей пам'ятник. Ну, скажімо так, по-перше, десь ви бачите якусь огорожу, десь ви бачите якесь оголошення, що тут робиться, що тут відбувається.
Дмитро Москаленко живе навпроти меморіалу севастопольцям. Тоді, ще у 1946 році, тут будинок викупив його прадід, просто навпроти цвинтаря.
Це парк, колись був кладовищем, і зараз, на жаль, він у дуже занедбаному стані. І руйнування чергового пам'ятнику тільки все це усугубляє.
Дмитро каже, наразі парк не впізнати. Колись тут була купа квітів, футбольне поле, лави та погруддя видатним постатям. Нині ж самі руїни. Та чи варто взагалі зносити цей меморіал? І чи правда, що він стоїть просто на братській могилі?
Цей монумент був споруджений в 1955-57 роках. Це не є братська могила солдатів Кримської війни, це центральна частина колишнього міського цвинтаря. І тут розташували пагорб кенотаф, по суті, в честь всіх мешканців міста, але був зроблений такий акцент на воїнах Севастопольської оборони.
Тоді, майже 150 років тому, до міста привозили поранених або хворих солдатів-захисників Севастополя. І хоча у нашому місті їх поховано щонайменше 10 тисяч, та до цього пам'ятнику вони відношення не мають.
Цей монумент, він має не ритуальне, а архітектурно-скульптурне значення, але це, звичайно, не принижує його вартості. Звичайно, форма, яка обрана для реконструкції, вона не є прийнятною, тобто це дійсно треба робити більш спокійно, більш обережно. Ця табличка, вона повинна бути музеєфікована, на мій погляд, тобто передана до музею. Місце таким артефактам в музеях. Це так і робиться у всьому світі.
У міськраді ж пояснюють, частковий демонтаж конструкції плановий.
Цей об'єкт був культурною спадщиною місцевого значення, але відповідно до наказу Міністерства культури, якого видало буквально в цьому місяці, Цей пам'ятник вичеркнули з реєстру, і комунальне підприємство почало роботу з демонтажу даної стели.
Демонтувати у міськраді планують саме надгробні споруди та меморіальні елементи, що містять символіку комуністичного тоталітарного режиму. А далі плиту передадуть у музей. Втім, скільки часу займуть роботи і що буде на місці колишнього пам'ятнику, говорити ще зарано. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Зміни через ремонт колії. Низка трамваїв Дніпра від 15 червня рухатиметься іншими маршрутами. Колії ремонтуватимуть на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Роботи проводитимуть у кілька етапів. Повністю їх завершити планують до кінця серпня. А відновити рух транспорту обіцяють до 8 липня. Зміни торкнуться тролейбусів номер 4 та 5, трамваїв 5, 14 та 12, а також автобусів 73 та 155. Крім того, для автомобілістів перекриють рух через перехрестя по проспекту Лесі Українки в напрямку Робочої та від вулиці Степана Бандери в бік проспекту Яворницького. Автомобілісти зможуть об'їхати місце виконання робіт прилеглими вулицями. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів тепла, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це всі новини від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.